Наймолодша лауреатка благодійної акції «Діти-герої» пішла у перший клас. Запорізька зооволонтерка Софія Фортус відкрила навчальний рік першим дзвоником і розповіла нашій знімальній групі про свої перші шкільні враження.
Ну, коли ти даєш дзвоник, це страшно. Це головна місія.
Запорізька волонтерка, яка стала лауреаткою благодійної акції «Діти-герої», розпочала навчальний рік. Софія каже, полюбила свою школу з першого дня.
Там дуже прикольно, тому що там вчителька добра. Вона любить дітей, не любить, коли, ну, вона не любить, коли вона злиться на дітей. І мені ця вчителька дуже сподобалась. Вона дуже мила, дуже красива якось.
Мати Софійки Маріана Фортус каже, попри змішане навчання, збирались до школи заздалегідь. У переддень першого дзвоника хвилювалась вся родина.
Ну, це дуже хвилюючий день. І я так прям я сьогодні дуже хвилювалася за неї, як воно все пройде. Тим паче їй довірили таку важливу місію нести перший дзвоник. Ми з нею дуже багато про це проговорювали. Я кажу, ти не бійся. Вона сьогодні підходить до мене, каже, мама, я боюся. Я кажу, Соня, я теж боюся. <laughs> Це нормально.
Видержали, мама сказала, я так ще не хвилювалася, як на свадьбі.
Академічний ліцей, в який вступила маленька волонтерка, має облаштоване укриття, в якому й будуть навчатися діти.
Заклад готовий повністю, буде працювати в змішаному форматі. Діти будуть навчатись по графіку. Діти будуть знаходитися в закладі з 8 години до 17 години. Перша половина дня будуть уроки проходити, друга половина дня у нас буде позашкільна робота проведена.
Маленька запорізька волонтерка каже, у перший же день встигла знайти друзів.
Я вже подружилася з одною дівчинкою, я не пам'ятаю, як її звати. Мені дуже круто в школі.
Нагадаємо, що Софійка Фортус стала лауреаткою благодійної акції «Діти-герої» за допомогу тваринам.
Так склалося, що вона дуже любить тварин, і вона в якийсь момент, коли побачила, що тато її допомагає військовим, і він волонтер, і вона прийшла до тата і каже, тато, я теж хочу допомагати. Він каже, а кому ти хочеш допомагати? І вона каже, я хочу рятувати тварин.
Відтоді маленька волонтерка разом з родиною як прилаштовує тварин у притулки, так і допомагає з кормом. Наприклад, після обстрілу росіянами одного з запорізьких притулків Софія перша привезла допомогу.
Соня дуже любить тварин. Вона в нас вдома, я не знаю, тільки крокодила ще немає, знаєте. А так у нас є всі, і коли вона там бачить десь якусь тваринку, каже, ой, давайте її погодуємо. Вже прийшов той етап, коли я сказала, давай не забирати тільки додому, будь ласка, бо всіх ми не вмістимо.
Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».